Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Знову про люфу. Ви мені порадили взяти і покласти на батарею. І та люффа, що перелізла від сусідів, я її дістала з нашого компостного ящику і покладу на батарею. Подивимося, що з неї вийде. Дякую вам, що ділитеся порадами. Подивимося, проекспериментуємо. Залишайтеся зі мною. Будьте зі мною, друзі. І через тиждень я зніму вам продовження цього відео. Подивимося, чи все-таки ми зробимо з неї мочалку. Чи це насправді в нас залишиться як екодобриво, тому що вона не достигла. Дістаю, друзі, нашу люфу. 2 тижні вона в мене лежала на батареї. А зараз подивимося, чи це буде люффа, чи це буде екомочалка, чи це буде екоперегній. Так вона сохлась. Дивлюсь, що тут у нас всередині. Насіння зелене, яке було, таке є. І всередині вона згнила ще більше. Так що, друзі, екоперегній. Трішечки ось є волокна, які зароджували мочалку. Ось вони. Але якщо не дозріла, то не дозріла. Все-таки, друзі, це екоперегній. Не вийшло в нас. Як воно повинно дозріти на вулиці, то повинно дозріти. Так чи ні?